І так, сьогодні поговоримо про одну із найбільш забутих категорій громадян, які водночас є найвразливішими і найменш захищеними в буквальному сенсі, приреченими не на життя, а на виживання. І це українські пенсіонери. І якщо ти думаєш, що проблема лише в окремих людях, ти сильно помиляєшся. Бо мова йде про мільйони, про тих, хто все життя працював, платив податки, будував цю країну, пережив розпад Радянського Союзу, інфляції, кризи, війни, а на старості залишився сам із бідністю, страхом і повною байдужістю системи. Для багатьох їхній день починається не з планів чи радості, а з підрахунку, чи вистачить цього місяця на хліб, крупи, найдешевші продукти, ліки та комунальні послуги. Сьогодні мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста — дві тисячі чотириста гривень, що в перерахунку дорівнює, вдумайтесь, п'ятдесят п'ять шістдесят євро на місяць. І це та сума, на яку людина має вижити тридцять днів. Середня пенсія не набагато краща. І після оплати світла, газу, води, опалення у людей залишаються копійки, які доводиться розтягувати до наступної виплати. Пенсіонер змушений обирати між їжею і лікуванням, між теплом в квартирі і необхідними ліками. Багато хто ділить таблетки навпіл або просто терпить біль, бо грошей на повноцінне лікування немає. За різними оцінками, понад двадцять п'ять — тридцять відсотків населення України живе за межею бідності. І значну частину з них становлять саме люди похилого віку. Сотні тисяч перебувають у прихованій бідності, без заощаджень, з боргами за комунальної послуги, без підтримки дітей чи родичів. Війна лише поглибила цю трагедію. Багато пенсіонерів втратили житло, стали переселенцями або опинилися на межі бездомності. Держава роками не може або просто не хоче назвати точну кількість бездомних, але йдеться про десятки тисяч людей. І серед них дедалі більше літніх людей, які втратили все через борги, шахрайство, руйнування будинків або повну відсутність реального соціального захисту. Соціальні виплати і субсидії часто існують лише на папері і не відповідають реальним цінам у магазинах та аптеках, тому що благодійні фонди, волонтери змушені підміняти собою державу. У той час, як з екранів звучать звіти про реформи і турботу людей, у реальному житті пенсіонери рахують дрібні купюри, шукають знижки та стоять в чергах за гуманітарною допомогою і мовчки соромляться просити про підтримку. І вся трагедія полягає в тому, що українські пенсіонери сьогодні не живуть, вони виживають без впевненості в завтрашньому дні, без відчуття гідності і без надії на спокійну старість. Якось так.